Дуже цікаве розслідування від blackboxosint про Євгена Плінського, так би мовити, журналіста і дружбанчика незабутнього Дубінського, зрадника. Журналіст «Єдиних новин» Євген Плінський останнім часом імітує боротьбу з нелегальним оборотом цигарок, контрабандою та казино. А раніше він демонстрував боротьбу з американськими біолабораторіями в Україні. Так-так, саме цей, так би мовити, журналіст просував ІПСО в нашому телеефірі і в нашому інформаційному просторі. І він є соратником затриманого за державну зраду Дубінського. Мало хто з українських журналістів може собі дозволити розкішний будинок на 300 квадратів в мальовничому місті біля лісу і озера під Києвом. Зарплати в журналістів не такі, щоб так розкошувати. Це якщо жити чесно на одну зарплату, а не займатися продажем своїх послуг ФСБ, наприклад. Співробітникові телеканалу 1+1 Євгену Плінському життя вдалося. Сьогодні він ведучий на телемарафоні «Єдині новини». А до 2022 року він вів проєкт журналістських розслідувань «Секретні матеріали» на телеканалі 2+2, тої самої групи 1+1 медіа Ігоря Коломойського. І ото якраз в ті часи, в 2020 році, Плінський на заздрість своїм колегам став щасливим власником двоповерхового котеджу в котеджному містечку на території садового товариства «Лісова казка» біля озера Круглик, 10 кілометрів від Києва, з земельною ділянкою на 2000 квадратних метрів прямісінько впритул до лісу. Згідно документів, будинок родині Плінського обійшовся в 58 тисяч доларів США, а земля в 120 тисяч доларів США. Ціна явно занижена. Реальна ринкова вартість такого будинку, виходячи з реальних оголошень про продаж будинків в цьому районі, дорівнює не менше півмільйона доларів США. Дружина Плінського художниця, бізнесу в неї немає. Кажуть, домогосподиня. Офіційна зарплата Плінського на телеканалі на час здійснення покупки становила 35 тисяч 245 гривень. На той час це було близько 1300 доларів за місяць. За ці гроші він мав утримувати сім'ю з двома дітьми, що вже виглядає не самим простим завданням з такими доходами. А тут будинок і земельна ділянка, ну, майже за 200 тисяч доларів це як мінімум, так? А може і за півмільйона. Дружбанчик Плінського, зрадник Дубінський, теж купив собі там ділянку ще в 2013 році. На ній він збудував собі будинок. Теж питання, звідки гроші в звичайного журналіста. А потім наче купив ще декілька ділянок. Так там виникло ціле котеджне містечко. Місцеві мешканці обурювалися тим, що хтось дозволив журналістам забудувати зелену зону. Як ці землі віддали під забудову, там окрема довга мутна схема за участі професійних дерибанщиків землі.
Але все-таки, звідки ж гроші на такі придбання при зарплаті в трохи більше, ніж $1000, там, ну $1300? Коли в твоєму розпорядженні телеефір одного з найбільших телеканалів, впізнаваність і довіра глядачів, можна говорити не тільки правду, можна при цьому для заробітку поширювати і брехню. За гроші, звичайно. Дубінський сьогодні знаходиться в СІЗО по підозрі за державною зрадою. За даними СБУ, щонайменше з 19-го року Дубінський, як тільки став народним депутатом, був завербований спецслужбами РФ і працював як агент з позивним «Буратіно». За даними слідства, завданням Дубінського було розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація країни за кордоном, чим, власне, він і займався в ефірі своєї програми «Дубінізми» на 1+1 і в своєму телеграм-каналі, де постійно писав про нібито жахливу економічну та корупційну ситуацію в Україні. Ці дописи регулярно репостив канал «Резидент», який також пов'язують з російським ГРУ. Як встановила СБУ, на роботу мережі Дубінського РФ виділила 10 мільйонів доларів. За ці гроші він також проводив прес-конференції з колишнім нардепом від партії регіонів та, як відомо вже сьогодні, російським агентом Андрієм Деркачем. На цих прес-конференціях вони разом брехали про міжнародну корупцію та відмивання грошей сином Джо Байдена, Хантером, через оту газовидобувну компанію «Бурізма». Таким чином, за завданням Москви вони намагалися підірвати довіру американців до Байдена та погіршити відносини України та США. І, в принципі, їм вдалося, частково принаймні. В грудні 2020 року депутат Дубінський разом з Деркачем надіслав листи до кількох американських конгресменів, в яких йшлося про нераціональне нібито використання Україною коштів американських платників податків. За все це в січні 2021 року США ввели санкції проти Дубінського, далі його виключили з партії «Слуга народу», а в листопаді 23-го заарештували. Євген Плінський же ж на парламентських виборах 19-го року був офіційною довіреною особою Дубінського і учасником його дезінформаційних кампаній, оплачених Кремлем. В квітні 20-го року Плінський в своїй програмі «Секретні матеріали» випустив сюжет про американські біолабораторії в Україні. Так, той самий фейк, який роками крутили кремлівські пропагандони. Він вийшов в ефір саме в нас, в українському телебаченні, під авторством нашого героя Плінського. Коментував цей абсурд постійний на той момент гість телеканалів Медведчука Михайло Чаплига, відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями. Ці тези, вигадані і прописані в Кремлі та запущені в Україні Медведчуком, слово в слово весь квітень 2020 року повторювали депутати ОПЗЖ, телеканали Медведчука ЗІК та 112, анонімні телеграм-канали, радник екс-президента Януковича Портнов та депутат Олександр Дубінський і його друг та партнер Євген Плінський. Аж сам Держдепартамент США тоді спростовував цю поширену брехню.
В результаті сюжет Плінського був видалений з YouTube-каналу 1+1, але дезінформаційна кампанія агентів Кремля Медведчука та Дубінського все ж таки була проведена за активної допомоги і участі журналіста Плінського. Акурат через 2 місяці після цього його дружина купила землю з будинком під Києвом. То може звідти гроші, га? На тому явно все не закінчилося, адже Дубінський з Плінським і далі продовжували разом проводити фейкові інформкампанії. Остання відома з них була здійснена проти Національного банку України весною та влітку 2023-го, за декілька місяців до затримання Дубінського. Тепер вже не в компанії з Медведчуком, а з Миколою Азаровим, тим самим Кравасісією. Почалося все з фейку Дубінського. В його телеграм-каналі він опублікував припаркований біля Нацбанку дорогий автомобіль Rolls-Royce з підписом, що, мовляв, це машина Андрія Пишного, керівника НБУ. Насправді автомобіль на фотографії належав Геннадію Вацаку, власнику компанії «Вацак». Тоді вже далі у гру з РФ включився опальний Ніколай Азіров, він же ж Азаров, він же ж Азірів, який заявив, що економіка України нібито знаходиться в критичному стані, тому лише за червень 2022 року НБУ надрукував понад 100 мільярдів гривень для покриття держвидатків, а загалом за минулий рік обсяги емісії 400 мільярдів, що теж було маніпуляцією та перекручуванням. Згодом до кампанії підключився Євген Плінський, який опублікував в своєму YouTube-каналі та на сторінці Facebook документ, так званий аналітичний лист Європейського банку реконструкції та розвитку стосовно діяльності НБУ. Нібито в цьому листі ЄБРР висловлював занепокоєння щодо незалежності і професійності НБУ і всяке таке інше. Виглядало так, ніби наш НБУ з регулятора перетворився на якогось монстра, який от-от своєю діяльністю задавить всю фінансову систему країни. Матеріали з цього, так би мовити, документу почали поширювати ЗМІ. Інформація дійшла до самого ЄБРР, і там теж вимушені були робити спростування про те, що такого документу вони не видавали, і це не їхній, і вони не знають, хто це зробив. Тобто Євген Плінський неодноразово впродовж достатньо довгого часу брав активну участь у підривній діяльності російської агентурної мережі свого друга, колеги та партнера Олександра Дубінського, який роками співпрацював з ФСБ та ГРУ РФ. Вони разом відпрацьовували російські гроші тим, що поширювали в Україні дезінформацію, направлену на дискредитацію української влади та розкачування внутрішньосуспільної політичної ситуації. Тепер його радісно прийняли на роботу, наші слуги народу його взяли в найчесніший телемарафон. Вони ж кажуть, що це найчесніша інформація там іде. Того, хто розповідав всьому світові про міфічні біолабораторії США в Україні, взяли в найчесніший телемарафон. Як вам таке? Нормальний хід?
І звідки ж все-таки в звичайного українського журналіста гроші на елітний котедж під Києвом за півмільйона долярів? І як з таким послужним списком антиукраїнської діяльності соратник російського агента Дубінського Євген Плінський продовжує спокійно вести свою діяльність і працювати при цьому в телемарафоні «Єдині новини»? Невже українським правоохоронцям бракує якихось доказів?